Зір – це справжнє багатство, яке ми часто недооцінюємо, поки не стикаємося з проблемами. У сучасному світі питання здоров'я зору є актуальними для людей різного віку. Все більше людей стикаються з різними порушеннями зору.
Зараз за статистикою більше півтора мільйона в році людей страждають на погіршення зору, з них приблизно триста тисяч дітей. Кожна людина має здійснювати в певний період часу профілактичні огляди. Наприклад, у немовлят це має бути при народженні, лікарі їх оглядають, три місяці, дев'ять і рік. Якщо є якісь у мами жалоби, тоді, звичайно, звертаються і швидше. Дітки мають профілактичні огляди здійснювати щороку під час навчання. В дорослому віці це має бути мінімальний огляд хоча б один раз на два-три роки. Вікова група старше сорока років має частіше робити огляди, так само хоча б раз в році.
Науковці та лікарі все частіше б'ють на сполох, адже все більше людей страждають від короткозорості, далекозорості, глаукоми та інших захворювань очей. Лікар Ірина Софілканич розповіла, як людині зрозуміти, що час звернутися до офтальмолога.
Ну, якщо не дивитися на профілактичні огляди, то людина відчуває жалоби, з різними жалобами звертається від почервоніння очей, сухості, дискомфорту, потрапляння щось в око, погіршення зору, затуманення, тобто жалоби дуже великі. Єдине, щоб людина своєчасно зрозуміла, що потрібно звернутися і не відтягувати цей момент, бо дуже багато пацієнтів чекають, поки ж воно все-таки пройде, і звертаються, коли вже може бути навіть запізно для цього.
Зокрема, порушення зору серед дітей і дорослих, на жаль, зростає і часто пов'язано з надмірним використанням гаджетів та недостатньою увагою до очей. У свою чергу мукачівці дедалі більше починають розуміти важливість піклування про зір. Своїми методами місцеві поділилися і з нами.
Давно не провіряла свій зір, але треба, треба доглядати.
А на вашу думку, скільки на рік потрібно перевіряти зір?
Я думаю, два рази хоча б. Ну, от, гаджети в основному, а так, я знаю. Ну, сонце теж на зір впливає, а так не знаю ще.
Ніяк зовсім.
Ніяк. А скільки на рік ви його перевіряєте?
Один-два рази. У мене лічно це із-за генетики, тому що в мене зпсувався зір після першого класу і до сих пір він такий же.
А що, на вашу думку, може повпливати на псування зору?
По-перше, генетика, тому що в мене іменно із-за цього. Е, все ж таки телефони.
Не дуже стараємося світло, щоб правильно було, падало з лівої сторони, якщо читати, щоб освітлення було. Не сидіти так багато у різних гаджетах, старатися чим менше. І, я знаю, їсти ті овочі і фрукти, в яких багатий вміст вітаміну А, який саме для зору, і більше гуляти на свіжому повітрі.
Правильний догляд за очима, регулярні перевірки у лікаря та обмеження навантаження на зір допоможуть зберегти його на довгі роки.
Дуже багато треба зелені, клітковини, жирних кислот для того, щоб насичати нашу сітчатку, наші клітини.
Якщо з народних методів, що стосується для діток, це спеціальне є лікування, таке називається як амбліокор. Віжен, амбліокор, там різні апаратики, і дітки, хто має вже проблему, регулярно відвідують офтальмолога, ну і вже підтримуючи ці лікувальна така терапія. Профілактично це дотримання гігієн зору. Зарядка для очей, для тонусу м'язів. Ну, це якщо профілактично ми говоримо.
Перевірка зору – це не просто формальність, а важливий крок для збереження здоров'я очей і загального самопочуття. Регулярна перевірка – це турбота про своє майбутнє.